Проведення засідання нашої постійної комісії. Одне питання про погодження проекту рішення обласної ради про звернення депутатів Ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної оплати праці і достатнього життєвого рівня працівників бюджетної сфери. Віктор Іванович Назар. Питання, ми пам'ятаємо, виникло, тому що два було аналогічних звернення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Скидан за.
Журбенко за.
Лосевич за.
Дякую. І переходимо до розгляду питання нашого єдиного порядку денного. Віктор Іванович, та є узгоджений у нас проект.
Так, після засідання регламентної комісії відбулося засідання гуманітарної комісії, яка також рішила, що виносити в зал об'єднаний спільний проект. Надійшло з подання депутатів Олійник, Парфентьєва, Кицак, трьох депутатів, які надали проект звернення, проект рішення. Звичайно, <clears throat> в тих матеріалах, які було роздано, там дата ще стояла 19 <clears throat> грудня.
Угу.
Зараз просимо підтримати з урахуванням редакційної правки, замінити дати на поточну дату.
На поточну дату.
От. Узгоджене.
В принципі, питань нема. Я так думаю, що всі знають, вже обсудили.
Всі опрацювали тексти, ситуацію, всі знають.
Але це є абсолютно новий документ, абсолютно новий проект, тому засідання комісії відповідно треба було провести.
Ну так. Які будуть думки? Пропозиція підтримати.
Ну, ставимо на голосування, да.
Прошу голосувати. Хто за такий проект, за те, щоб погодити проект рішення обласної ради зазначеного питання. Хто за? Скидан за.
Журбенко за.
Мусевич за.
Щиро дякую, колеги. Все, наш порядок денний на сьогодні вичерпаний. Дякую за роботу.
Дякую.
Так, було нормально.